Так емоційно проходить репетиція академічного симфонічного оркестру на сцені Івано-Франківської філармонії імені Іри Маланюк. Оркестранти готуються до прем'єри концерту «Партитури не горять».
Це буде твори Олександра Козаренка, перша половина буде, і друга половина будуть твори Василя Барвінського. І, скажімо так, для симфонічного оркестру, і я думаю, що для Івано-Франківська Козаренко зазвучить вперше. Тут на сцені я не, я не пригадую, що в нас гралися його твори симфонічним оркестром.
Вперше виконуватиме ці твори оркестрантка Ірина Борух. Каже, ця музика є досить складною та водночас дуже цікавою.
У виконанні вони є більше складними, що цю музику треба найперше зрозуміти, ну, щоб передати. Так? Кажу, мені здається, що ці твори перевищують наше мистецьке розуміння. Цю музику неможливо передати словами. Її просто потрібно прийти і послухати.
Загалом концерт присвячений пам'яті українського композитора, піаніста та музикознавця Олександра Козаренка.
Олександр Козаренко – це є сучасний композитор, і він мислить масштабними категоріями. Його музика надзвичайно різноманітна. Вона і глибока, і водночас дуже ніжна, і чутлива, і водночас дуже така жорстка, і навіть шероховата така. Тобто слухач, який зайде на цей концерт, вийде з, з цілою барвою відчуттів.
Особливе значення, каже диригент, має і назва концерту «Партитури не горять».
Це є такий певний тригер радянського часу, бо е, одномоментно Василя Барвінського заставили спалити всі його рукописи. І е, концерт, який ви почуєте сьомого листопада, був відновлений з поголосників, і фактично він е, постав з руїн. І тому є легенда, що партитури справжніх творів, вони не горять, вони продовжують жити, незважаючи на будь-які труднощі і перепони.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».